Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І сьогодні я все ж таки зрозумів, які гаджети і суперсилу брать на Корделіуса. Ну, або, як я його люблю називати, газонюха. Тому давай візьмемо ось таку от суперсилу і візьмемо гаджет ось такий. Вроді би да. Вроді би я все правильно зробив, і тепер на ньому можна йти і конкретно розвалювати. Давай я сразу на одинадцяту, у мене на ньому ще й гіперка, оказується, є. Ну, уже зато, я думаю, ми зможемо йо-майо як валити. Мапа у нас нормальна, в принципі, для Корделіуса, я думаю, байдуже яка мапа. Він, в принципі, дуже даже хороший. У нього величезний демедж, у нього все, в принципі, хорошо. Тому давай пробувати. Я, кстати, так і не знаю, що роблять цей гаджет. І... О, що це я так стріляю сам? <laughs> Я щось трошечки не зрозумів, але нічого страшного. Щас ми розберемося і з гаджетом, і розберемося з, з усім. Е, якщо я нажму гаджет. Ага, я пригну, я поняв. А як у мене чуваки кидали гаджет, що я бить не міг? Можливо, це поганий гаджет я взяв. Можливо, я реально поганий гаджет взяв. Мені кидали гаджет, де я бити не міг нікого. Кстати, нікого і не побачив. Чи справа хтось є? Ну, давай дивитись. Я ще тут понизу пройдусь, можливо, хтось буде. Ну, якщо хтось буде, то я по ультимейту побачу, тому що він в мене заряджається в аурі. І, в принципі, це дуже добре. Ну, тут нікого нема. І оцей от пацанчик, можливо, про мене і не знає. Ну, він, понятне діло, що про мене не знає. Ми просто підемо отако. Зробимо отак. І бистренько його з'їмо. Так, ультимейт. Будемо перевіряти, що він може. Будемо перевіряти, як його правильно робити. Бо я вже, чесно кажучи, забувся. Я вроді його використовував, а коли я то робив, я вже й не пам'ятаю. Ну, зато у нас топ чотири. У нас хтось тут є. Так, винесли ми пацичка. І остався однесенький, в принципі, легесенький челікс, який знає, що я тут. Но я його бистренько просто оприходую, і для мене це взагалі немає ніяких проблем. Класний герой. Ну він, якщо чесно, дуже, ну, такий, типу, ну... Прям, прям як об'яснити? Він прям гамнюк. <laughs> Ну, коли він проти тебе грає. А коли ти за нього граєш, то тобі, блін, приємно. Це так само, як грати за шарфа. От коли ти за нього граєш, ти всіх можеш виносити. А коли проти тебе він, то він прям, йо-моє, як мішає тобі. Так, ну мені не подобається, що в мене максимальна сила, а мені не вистачає демеджа, щоб з трьох плюх зламати банку. З двох плюх, точніше, зламати банку. Мені приходиться давати три. Ну, так то і так. В принципі, я не думаю, що ця може мені щось зробити, дівчинка. Щас попробуємо на ню напасти сразу. Ага, напасти, вона мене щас і з'їсть, чуєш? Ну, або я її міг з'їсти. Мені б ультимейта підкачати, було б взагалі супер. Ну, на жаль, вона мені особо мішає, вона мене ще ще й з'їсти. Може спокійно мені підхилитись. Так, ультимейт у мене є вже хорошо, і вона вирішила від мене свалити. Окей. Ну, ультимейт я завжди можу на ню дати. Отако, допустим. Але я не знаю, чи є сенс. Вона не регениться, але вона, в принципі, нічого не змогла мені зробити все рівно. Хорошо, у мене є ще гаджет. Я би тако влетів тут Френка. З'їв би його.
Я не туди ульту дав, блін, топ чотири. Я міг у нього дати ульту, і я був би бистріший, по ідеї. По ідеї, да. Но так то і так, не повезло чуть-чуть. Ну нічого страшного, я все одно не злив кубки, не злив. Я все одно піднімаюсь, так сказати. Тому все в мене поки добре. Ну і плюс треба притертись до героя, я взагалі не особо то правильно все роблю. І мені цей гаджет щось не подобається поки що. Поки що він мені не подобається. Я, звісно, можу підпригнути до чела, підбігти до нього, питань нема. Ну таке відчуття, наче мені це не завжди потрібно, поняв? Так, давай, пока Ніта. Давай сюди ще баночку. Головне, щоб я за тої баночки не откис. Так, Шеллі, Кольт. Кольт це серйозний пацан. У нього ще й, кстати, походу, прокачані гаджети через е, брелки. Ну, це мені не особо заважає, чесно кажучи. Погнали, позадовбуємо, чуть побігаємо за ним. Ага, там Ворон і Шеллі. Ну, хай Ворон з Кольтом розбирається. Шеллі, в принципі, я можу з'їсти, по ідеї. Особливо після того, що Ворон по ній попав, вона не хілиться. Аби він ще по ній стріляв, а він по ній не стріляє абсолютно. Ну, раз попав. Заганяємо її в угол легесенько. І я помалесенько теж за ним біжу. Так, вона щас на нього ульту дасть. Він дасть ульту в мене. Я отпригнув. Мені треба відбігти, мені треба відбігти, похилитись. У мене дуже мало хп. У мене проблема. У мене прям проблема. Я не живу. Мені треба накачати гіпер на ньому. От гіпер накачати було би супер. Він не знає, що я тут. А я помаленько гіперку то підкачую. Помалесенько. Ай-яй-яй, ультимейтом промахнувся, но він все одно і не зрозумів, що відбулося. Я все одно його з'їв. Так хорошо, що у нас по другому гаджету? Це другий гаджет, по ідеї, робить так, щоб я не міг бити. Бо я, походу, не той гаджет реально взяв. Так, плюс подаруночок рарний, сто коїнів. І давай все-таки візьмемо другий гаджет. Бо чомусь було написано, що це найкращий, але мені кажеться, що ця тема лучша. Що цілу секунду мужик не може мене бити, і, в принципі, хорошо. Коїнів у мене і так багато, я особо не парюсь. Поїхали. Бо стрибки теж дуже класно, реально класно. Но, можливо, не на цій мапі просто. А можливо, я просто не знаю, як їх використовувати. Правильно? Тому що гаджет на те, щоб мене бити не могли, мені подобається більше. Так, тут таке відчуття, чи нікого, давай отако. Сразу все розбиваємо, забираємо. І мені би перевірити сразу, як цей гаджет працює правильно. Це було б реально дуже круто, тому погнали провіряти. Надо це все знати. Так, вроді нікого тут поряд. Як тільки хтось буде, я узнаю. Отако я зробив, щоб він атакувати не міг. Тут кейс, яка не змогла втікти. Хорошо, гаджет поки що себе, ну, вообще спрацював на ура. Плюс ми можемо так же само, по ідеї, зробити Кенджі. Але ми його і так убиваємо. Да, ми його і так убиваємо, і топ один ізічний. Поки що, ти знаєш, мені подобається цей герой, на ньому дуже легко грати. Але я граю на двохсотих кубках, це, ну, грубо кажучи, взагалі нічого. Це я граю проти нубів, які грають чуть-чуть краще, ніж боти. Так, там, кстати, Кольт з брелочком. Давай якось акуратно. Я би пішов сюди, тут сразу три банки, це так круто. Даже не три, тут їх шість аж. Так, у нас тут шарф тусить.
Ну все, я зробив так, що він бити не міг, але він все одно мене перебив, бо я неправильно все зробив. На жаль, мінус вінстрік. <laughs> Но куди без поразок, правильно? Поразки — це така річ, що іноді, іноді теж трапляються. По, по глупості, так сказати. Тільки що розказав, що чуваки на двохсотих кубках грати не вміють, і вони мене прийшли і розвалили. Ех, ех, ех. Ну я сильно в центр пішов, насправді. Ну цього я взагалі не з'їм пацана, він крепкий. Хоча що не з'їм, демеджа багато. Отако я його з'їдаю. І все, він мене навіть вдарити не зміг. Блін, в кольта чотири аж. Немало. Мені б, звісно, підкрисити когось отако і забрати в тебе. Так, Кольт, Кольт, ти ще не знаєш, що я можу зробити з тобою. <laughs> У нас тут бас. Ай-яй-яй, не доганяю, да? Не доганяю чуть-чуть. А як ти хілишся? Отако просто. Який же ж гаджет хороший. Поко, дарова. Ми з тобою один на один, другальок. Тікаю. О, блін, я щас не втічу від нього. Він не знає, де я вообще. Він вообще не знав, де я, я його просто переіграв. О боже, як же це було легко. Він навіть не знав, де я. Але чо я його бачив? А, ну я його бачив, бо він стріляв, правильно. Думав, що я до гори пішов. Жесть, ну пацан, звісно, дав тягла, як же я його виніс легко. Ну, Корделіус хороший, хороший. Мені подобається поки що. Оцей гаджет мені подобається більше. Я завдяки нього можу вбивати, а не тікати, понімаєш? Я можу Мортісу зробити так, щоб він не міг бити. А значить, він не зможе і втікти. <laughs> Як же легко. Який же гаджет бомбезний, просто бомбезний. Отако ходимо, всіх задовбуємо. Бочка, так бочка, давай, йди сюди. Опа, диви, як він мене, да, забайтив. Так, Кольт щось не пішов банку добивати, не пойму чо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, погнали виносити далі всіх. Ось бочечка. Бочечка сюди не йдемо. Бочечка боїться. Кольт з ультимейтом. Я до нього не дотягую, щоб собі ультимейт качати. Ну, зато є бочка. Отако ми її з'їдаємо просто за секунду. Погнали далі з пацанами гуляти. Поки гаджета нема, то на Брока ми не особо підемо. Чи не на Брока, а на Була. Ну його в баню того Була. Кольт до гори пройшов? В натурі він сюди пробіг. Ой-ой, дамаже. Так, ситуація така, крепка. Надо кольта задовбувати. І кольта якраз ми ось задовбуємо помаленьку зі спайком. Ой-ой-ой. Так, хорошо, хорошо. Спайк, ми ж з тобою дружили, ну йо-моє. Ми ж з тобою товаришували прям вообще. Ну я не дотягуюсь до нього взагалі. А Бул по-любому десь тут в кущах. Я ще й навіть не провірю, бо в мене і ульта, і гіпер, і все. А Спайку до мене підійти треба. Він же ж до мене не піде, він ж не дурачок, правильно?
Все, хорошо. І гаджет остався. І він мене з'їдає просто, я не встиг нічого зробити. Ну, він підкрисив, підкрисив. Питань нема, но кубаси то ростуть, кубаси то ростуть, йо-майо, як швидко. Плюс супер дропчик. Ще один суперрарний стардропчик. Ще подарунок суперрарний. Диви, як мені щастить, да? На всяку лабуду. Но ні на що хороше. Так, ладно, кредитики, потім, що тут ще, стардропчик. п'ятдесят коїнів. І, в принципі, все. Є якісь мега-квести. Виграй е, гру за Френка, Чака або Едгара. А откуда в мене дві, я ж не грав за них. Странно. Блін, я, можливо, ще оце покрутив. Ну, блін, блін, блін. Такі бравлери, типа Спайк у мене викачаний вже. За Кольта я, ну, можу пограти, але не сильно люблю. А що в нас є взагалі в, маш... в магазині безкоштовний? Є якийсь ось, прикол. А ну, нажміть для винагороди. Опа, подарок. сто п'ять блінгів, супер. Другий можу нажати, диви. Та ти що, я щас подарків налутаю? <laughs> п'ятдесят паверпойнтів. Давай. Третій шаг. Погнали. сто коїнів. Опа, диви, тут дальше золоті підуть. А, так я можу вообще всі відкривати, крім останнього. Лол. Вони через день закінчаться, а я взагалі їх не відкривав. А що я робив оце весь час в Бравл Старсі, як я подарки не забирав? А ну, скрині, коїни, блінги, скін на Леона, галімий. Ну, зато він у мене тепер є. Кредитів купа і все. Ну, як купа, їх насправді багато, но по чуть-чуть. Так, давай ще один хороший, типу стардропчик. Тут якась друга скриня, тут даже шмоток більше. Напевно, пінчиків мені якихось навалить, да? Да, спрей, ось, спрей, кредити і ще кредит. Ну тут кредитів хоч більше. Але толку мені з них, у мене все викачано. Погнали далі. Шлях сім. Бем, суперрарка, епік. Блін, я аж помаленьку робив, думав, крутіше щось буде, і плеєр іконка. Давай далі. Восьмий, дев'ятий, всі золоті, поїхали. Коїни, X P. Коїни, коїни, паверпойнти, спрей опять і кредити. Я поняв. Коротше, тут такий патерн. Іноді може скін випасти, але скін падає, походу, такий собі. Опа! Галактичний стардропчик, але рарний. Супер рарний. Ні, супер рарний, на жаль. Но з них, по ідеї. А, те саме ще падає, що з обичних. Вони іконку просто поміняли. Йо-моє. О, два суперрарних. Давай два легендарних мені, ну. <laughs> Но ні, коїни і паверпойнти. Ще один рарний, суперрарний, епічних два? Оце непогано. сто паверпойнтів і сто паверпойнтів. Ну, да. Ще один суперрарний, тільки один. сто коїнів, ще рарка, суперрарка. тридцять кредитів. Нормально. А, бо тут мені випало п'ять рандомних хаос дропів. Вони хаос дропи звуться. Ну і останній буде через шістнадцять годин. Окей, що в нас ще? У нас є плеєр іконка сім. Це сім років Brawl Stars? Чи ні? Потім, що в нас ще є? Ну, всякі донатні набори, понятне діло. Персонажик уже з суперсилами і гаджетами за п'ятнадцять баксів. Що, в принципі, йо-майо, Меха Кольт, Меха Фінкс, Меха Мортіс, Меха Леон, Меха Едгар, Меха Ворон, Меха Бо. Прикинь, всі меха скіни. Йо-майо. Так, новорічні скіни.
Непогано, непогано. О, фрішних п'ятнадцять коїнів, оце хорошо. Оце би забрав би. п'ятнадцять коїнів на дорозі не валяються. Ну і все, більше мені подарків нема, да? Що би ще взяв таке? У мене тридцять три тисячі блінгів. Я би скіни купив, ні? Якісь скінчики прям хороші. Так, косметика, ресурси, косметика мені надо. Поїхали. Я ж, по ідеї, можу купувати даже плеєр-іконки, да? Ось, наприклад, таку. Да, я можу плеєр-іконку купити любу. Але ні, якісь є заблочені. А якісь я можу купляти. Капець тут плеєр-іконок. Ну, понятне діло, що я їх всі вибити не можу, бо в мене їх. Так, це, як я розумію, кіберспортивні команди, да? Хм, да, конечно, тут вибор невеликий. Окей, плюс спреїв. Блін, тут спреїв двісті вісімдесят п'ять. Ти розумієш, понятне діло, що вони мені будуть сипатись постійно, бо у мене їх просто повно. Так, silver скіни, золоті скіни, це, звісно, все круто. Потім піни, п'ятсот шістдесят пінів, в мене чотириста сорок вісім, ну, в мене багатенько. Так, скінчик. Що би хотів скінчик? Шеллі, у мене якась є. Но хорошої Шеллі тут особо і нема. На Шеллі скінів майже нема. Кольт у мене ангельський, Бул у мене бомбезний, Брок у мене обалденний. Е, ось ось Зевс. Ріко у мене хороший, кактус у мене класний. Я б, можливо, гавняного би взяв. Но ні. І оцей, кстати, теж дуже класний, новий, як я розумію. А в мене який був? Оцей, да, вогняний. Розовий. Ні, оцей виглядає прям круто. А в нього є атака якась прикольна? Хочу подивитися, чи є в нього атака. В нього атака обалденна. В нього обалденна атака, все, я купляю. Я купляю. Спайка я люблю, я купляю. У мене цих блінгів, блін, тонна. Одягаємо. Класний скін. Я розумію, що цей теж непоганий, але він мені трошки надоїв. Робо мені цей не сильно закатує, а цей новенький класний. Що тут ще є? Барлік. На Барліка тут, звісно, оцей прикольний. Цей прикольний. Хм. Ну, порівняно з тим, що в мене є, то цей взагалі класний. Я за нього не сильно любитель пограти, але я буду знати. Так, е, ну. Понятне діло, що Джесі в мене є. Ніта. У мене отака водна, но це якась така, типа. Оця прикольна з слоном. Но, на жаль, вона за геми. Дінич у мене є класний, по ідеї. Якщо я не помиляюсь. Якийсь у мене був. Непоганий. Ну, я не пам'ятаю. Оцей у мене класний. Ель Примик. Ну, Ель Примик такий, звісно. Оцей нормальний, оцей класний. Ну да, з Ель Прімо тут, конечно, не густо, не густо. Ворон мене ще обалденний. Oh my God, Поко. Ось все, чіткий, ну геми, геми надо. Короче, по скінам вообще купа. Ви напишіть в коментарях, який скін ви б хотіли, щоб я купив, і я обов'язково його куплю. А з вами був Санчелос, і всім пока.